Прийшла опять мокра вся. Ти, маленький смурфик. Де, вляглася. <laughs> Грязна, мокра. Ох, Чуча. Як я тобі багато всього розрішаю, да? Як я тобі багато. Лягаюся в норку, ти любиш отак лягать? То вона коли замерзне, отак ляже і все, і не ворушиться. Смурфік. Мокрячок. Чучка. Та такі глаза, наче, ти наче, короче, то не твої глаза. Що це з глазами, Чуча? Дивіться, які в неї, вона, короче. Бачите, які в неї глаза? Чу. Чуча, ти в мене хто такий? Хто в тебе вселився? В твої глаза, а? Чуча, наверно, цей. Рептилоїд. <laughs> Чуча, ти що, рептилоїд у мене, га? Чуча, рептилоїд. Каже, не надо мене рептилоїдом називати. Все, лягай, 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 все, лежи, сохни, сохни. Все. <laughs> Козявка.